Село Мар'янське Криворізького району найбільше відчуло на собі наслідки екологічного лиха. Водосховище відступило місцями на десятки метрів, і на берегу, там де раніше було дно, мертва риба. Місцеві кажуть, що вона тут лежала тоннами. Незважаючи на попередження місцевої влади утриматися від збору риби, деякі мешканці села проігнорували прохання. У регіоні виникла загроза. Викинута на берег річкова фауна може потрапити у продаж.
Куча людей було, що приїжджали, ну, отак от іменно, що визбирували рибу і це, що там води, вода дуже сильно одійшла, що там калюшки пооставались, та риба плюхтається, і багато вже, багато вже тухло і вчора було.
За словами очільника районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, з торгівельними точками та мережами провели роботу, аби ті пильно слідкували, звідки купують рибу. До того ж на березі вартували правоохоронці та місцеві, аби унеможливити несанкціонований збір. Тож прибирали рибу волонтери, поліція та рибна інспекція. За офіційними даними, потім ліквідували майже тонну зібраного.
Риба, яка була зібрана, вся була ліквідована згідно протоколу санстанції і екологічної інспекції за наглядом їхньої же інспекції, утилізована. То на сьогоднішній день населенню не загрожує мор цієї риби, який був вчора.
Зниження рівня води у Каховському водосховищі відчуло все село. Чотиритисячне населення Мар'янського майже залишилося без води. Зупинилася місцева водозабірна станція. Поки що ситуацію вирішують, доставляючи питну воду в населені пункти.
Зараз ми працюємо з різноманітними організаціями, з містами, друзями, побратимами. Просимо у них надати нам водовозки для того, щоб ми могли максимально швидко забезпечити все населення цієї території питною водою.
Ситуацію не рятують скважини та колодязі. Вони також обміліли разом з водосховищем. Перебої з водою зараз відчувають на собі шість територіальних громад Криворізького району, які брали воду з Каховського водосховища. Тож їм поки що воду подають за графіками.